Вітаннячка, мандаринчики! Признавайтесь, чекали новий відосик? Спершу хочу подякувати кожному з вас. Наша спільнота вже перетнула позначку в тисячу підписників. Це просто неймовірно, і я щиро вдячний за вашу підтримку, коментарі та активність. Тему сьогоднішнього відео запропонували саме ви, дорогі мої підписники. І сьогодні поговоримо про відеоігри, які я ненавиджу.
Час настав.
Так, це суб'єктивне відео, це мої особисті враження, смаки і досвід, і це абсолютно нормально, якщо ви не згодні, моє фу-фу-фу не робить гру гіршою для вас, як і ваше вау не змусить мене її полюбити. Але я спробую чесно пояснити, що саме мене в них дратує. Сідайте зручніше, бо перше хочу обговорити з вами поточний стан мобільного геймінгу і те, що зараз називають в лапках іграми. Свого часу топи Apple Store та Google Play займали проекти, які дійсно щось давали гравцю. Я не кажу, що мобільний геймінг був прям шедевром, але тоді там усе ж можна було знайти щось унікальне.
Непогано, непогано.
Так, там завжди були сумнівні механіки, але останнім часом усе ставало реально дуже погано. Особисто я не тримаю жодної гри на телефоні вже багато років. І знаєте що? Весь цей час ситуація лише погіршувалась. Складається враження, ніби з мобільних магазинів просто випарувалась душа. Її місце зайняв ненажерливий лиходій, який тільки те й робить, що пхає рекламу в кожну шпарину. Раніше мобільні ігри хоча б намагалися бути іграми, зараз це вже просто симулятори приниження або ж банальні кнопки для викачування грошей. Реклами ж – це окрема трагедія. Оповіщення з підписами типу «Отримай задоволення», «Стань про» або тільки один відсоток зможе пройти це. Так, можливо, я трохи перебільшую, але зовсім трішки. Це реально вже виходить з-під контролю. Якщо поглянути на топ-чарти, усе здається доволі успішним, але після мого розбору ви дізнаєтесь, як ми взагалі дійшли до такого стану, чому мобільний геймінг став саме таким нікчемним. Перед тим, як далі розносити мобільний геймінг, важливе оголошення. Ніяк не проходиться третій рівень, вас назвали нубом навіть у шахах. У мене є рішення. Прийми мандаринове просвітління. Підпишись і стань частиною секти.
Лише один відсоток натисне на кнопку підписатись під цим відео. Вибачте, я не втримався. Ігри, які нібито намагаються бути симулятором життя, але насправді це криве дзеркало, що відбиває повний абсурд і деградацію ігрових ідей. Такі проекти роблять вигляд, що ти граєш у якусь соціальну драму чи керуєш бізнесом, але замість логічних діалогів і моральних виборів тебе чекають варіанти на кшталт «підморгни клієнтці» або «відмовся в обслуговуванні і стань героєм». Причому, увага, часто саме найдурніші і найбезглуздіші відповіді виявляються правильними. В реальному світі тебе підтримали за адекватний вчинок, а тут cancelled. Тебе скасовує гра, у тебе буквально з'являється напис «Ти більше не менеджер», тебе звільнено, бо ти сказав правду. Але найбільше дратує не абсурдність сценаріїв, а те, що ці ігри взагалі існують. Це не ігровий досвід, ні, це просто віртуальний банер. Реклами стає більше, ніж самої гри. Уявіть, сорок секунд геймплею, шістдесят секунд реклами. І це не жарти. Ти сів покакать, взяв в руки телефона, думав, зараз на досвіді пройдеш півгри, а за півгодини пройшов тільки примітивний туторіал.
Просто неймовірно.
Я навіть підраховував, тебе змушують дивитись рекламу не лише в кінці рівня, що ще якось можна зрозуміти, а й у середині гри. Кожна секунда геймплею – це як ходіння мінним полем з банерами замість вибухів. Найгірше це коли реклама використовується як засіб виживання. Наприклад, у деяких в лапках знову іграх тобі вривається грабіжник, тицяє пістолет в обличчя і кричить, що вб'є, якщо не купиш набір кристалів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Хлопці, я ж не лох. І у тебе є два варіанти: або віддати гроші, або подивитися рекламу, щоб поборотися. В буквальному сенсі або програй, або дивись ролик і виживи. Це вже не гра, це шантаж, мікротранзакційний тероризм. О, в таких іграх усе побудовано на псевдоцінностях. Умовна щасливість персонажа залежить не від якості життя чи внутрішнього розвитку, а від наявності машини, овертайму і стосунків. Причому овертайм не позитивний показник, я не знаю, у якому паралельному всесвіті додаткові години роблять тебе щасливішими, можливо, в тому, де рекламу показують кожні тридцять секунд. Ще один фокус тут – декоративні покращення. Купуєш меблі, не бачиш їх, бо екран знову перекрито якимись тупими анімаціями. Купуєш домашню тваринку, вона просто зникає, навіть не з'являється на екрані. І все це – це не окрема проблема якоїсь однієї гри, це цілий пласт мобільної індустрії. Іноді здається, що всі ці ігри створюють не люди, а якась нейромережа, якій дали команду «зроби щось, щоб юзер натискав, клацунів, дивився і платив». І вона «Сер, yes, sir, ні душі, ні сенсу, ні гри». Тож коли я кажу, що ненавиджу мобільні ігри, це не просто гіпербола, це вже, друзі, втома. Втома від того, що геймінг, який мав би надихати, розважати чи хоча б розслабляти, перетворився на безсоромний рекламний автомат. І здається, що всім ок. Як на мене, всі ці ігри не просто втрата часу, вони шкодять здоров'ю, постійне втуплення в екран руйнує зір, викривлює поставу, створюється ілюзія вибору, і мозок сприймає таке як не розвагу, а як поглинання, знецінення і поступову деградацію мавпу. Сьогодні ж хочу розповісти, чому ніколи більше не повернусь в Hearthstone, і тим паче не буду грати в неї у дві тисячі двадцять п'ятому. Як тільки ми зараз згадуємо ігри від Blizzard, з'являється питання донату. Hearthstone – це гра у карти з безліччю можливостей. Якщо ти просто граєш у режим Battlegrounds або заходиш туди час від часу, гра взагалі не виглядає як pay to win. Це безкоштовна гра з косметикою, героями та іншими дрібницями, які ти можеш купувати, але можеш і не купувати. І все одно провести тут сотні або навіть тисячі годин. За роки у грі з'явилося багато нових режимів, однокористувацькі пригоди та непоганий режим Battlegrounds, який нагадує Teamfight Tactics або автошахи, режим дуелей, режим найманців, де можна прокачувати героїв. Загалом розробники додали багато всього. Але якщо ти хочеш грати у класичний режим Hearthstone або будь-який інший, який передбачає просування та конкуренцію, готуйся до проблем. Кожне нове доповнення додає понад сто карт, серед яких є дуже потужні легендарки чи епічні картки з мізерними шансами випадіння з паків. Тобто ти накопичуєш на пак, відкриваєш, там п'ять карточок. Ймовірність легендарки майже нуль. Так, що, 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 що робити? Відкривати нові паки, збираєш золото, виконуєш щоденні квести, але все одно десь зупиняєшся. Бо для того, щоб зібрати популярну колоду з мети, тобі не вистачає найрідкісніших карт. І от тоді з'являється ідеальний вихід – заплатити. Наприклад, якщо оглянути одне з останніх доповнень, Blizzard запропонували мега-бандл – чотири легендарки та дев'яносто паків за п'ятдесят сім доларів. Або в гривниках це дві тисячі триста сімдесят дев'ять гривнів. Як безкоштовний гравець ти просто не можеш змагатися з цим. Так можна повільно розпилювати зайві картки на пил і створювати потрібні, але це дуже довго. Все, що ти робиш у грі без вкладень, виглядає жалюгідно у порівнянні з тим, що отримують донатори. Вже в перший день виходу нового доповнення вони сидять із топовими метами-колодами, повними нових легендарок, а ти, як пощастить, відкрив п'ять-десять паків, радієш одній легендарці і сидиш з вазеліном, захопливо чекаєш на Флюгенгехаймен.
Починаємо Вандерсекс.
Підсумовуючи, можу сказати одне: якщо гра позиціонує себе як змагальна, то в ній не повинно бути переваги для тих, хто просто більше заплатив. У Hearthstone, на жаль, саме так і є. У головному режимі гравці, які донатять, одразу отримують потужні карточки, збирають з них мета-колоди і домінують у рейтингу. Це повністю вбиває будь-яке відчуття чесної конкуренції. І саме тому я не бачу жодного сенсу проводити свій час в цій грі. Вона давно перестала бути про тактику чи стратегію, а стала просто ще одним казино з мікротранзакціями. Якщо запитати у глядачів, які регулярно заходять до мене на стріми, яку гру Олег кинув на півдорозі та найбільше бісився під час її проходження, більшість без вагань згадає Need for Speed Payback. Люблю жанр гонок в цілому, маю теплі почуття і спогади до серії N F S. Кайфанув від перезапуску серії у дві тисячі п'ятнадцятому, сподобався новий тюнінг, саундтрек, ще й з дядьками з Prodigy. Супер! Звісно, гра не без своїх проблем, але до неї можна повертатися і можна радити іншим людям. У дві тисячі сімнадцятому виходить Need for Speed Payback, який на перший погляд виглядає зовсім інакше, ніж попередня частина. Тут у нас вже три головних герої, сеттінг пустеля Fortune Valley. Ти і твоя команда
Придурки.
готуєтесь до пограбування, викрадення дорогого авто, але звісно ж, усе йде не за планом. Зрада, розпад банди, шість місяців по тому. Головний герой повертається, щоб помститися. Але сюрприз, пара-па-па-па-па-па-па, далі цілковита класика. Весь прогрес проходження оновлюється, ми знову збираємо команду, будуємо план і вперед на головну подію гри. Ще одна річ, яка викликала лють – система покращення авто. Усі апгрейди запхали в якісь покерні карточки, які випадають із буквально слот машини. Так, Electronic Arts вирішили перетворити кастомізацію машин у казино. Мікротранзакції, ну звісно ж, хочеш ти плюс двісті п'ятдесят speed points, плати п'ять доларів, десять, двадцять, п'ятдесят. Карта в грі велика, але порожня, як і в N F S дві тисячі п'ятнадцятого року, машин не так і багато, життя на дорогах немає, поліція ж тільки в місіях. Загалом легкий апгрейд порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим, але всі ці грабіжницькі рішення від E A, апгрейди через картки, мікротранзакції зробили гру неприязною до гравця. Зате вона стала основною для наступної частини. N F S Heat далі у моєму списку. Багато елементів з Payback повернулися, але перероблені, апгрейди знову традиційні, Мікротранзакцій немає, окрім картки для відкриття івентів. Про це згадаю пізніше. На старті гра кидає нас у гонку з типом на ім'я Джо. Він виграє перегони, але поліція, скажімо, прямо зовсім не в захваті. Починається погоня, і Джо втрачає машину. Ось тут і з'являються антагоністи копи Шо та Майерс. Корумповані до кісток, крадуть машини в гонщиків і продають їх на сторону. Через півроку ми приїжджаємо в місто, обираємо героя і стартуємо з гаража Лукаса. Вдень гра пропонує офіційні змагання Speed Hunters Showdown, гроші, тюнінг, вночі репутація, погоні, адреналін. Need for Speed Heat для мене це як перегріта шаурма, приготовлена поруч біля залізничного вокзалу. Зовні вона блищить, а всередині гадость з собаками конкретна. Поліція Поліція тут не ловить порушників, вона тебе ненавидить особисто. Як тільки ти стартуєш, на тебе кидаються так, ніби ти вкрав у них пенсію та ще й не оновив дані в Резерв Плюс. Пізніше ж, коли прокачаєш авто, стає трішки легше, але перше враження уже зіпсоване. А система ушкоджень: вдарив копа, півтачки нема. Вдарив дерево, ну, ти вдарив дерево, поїхав собі далі. Геніальна логіка. А що з підтримкою? шість місяців і все. Один D L C, McLaren Formula один і тиша. Висновок від мене такий. Payback і Heat, вибачте за матюки.
Шо то хуй, шо это хуйня.
Один приклад жадібності та поганого дизайну, інший повної творчої імпотенції.
Я імпотент.
Із-за розчарування два рази поспіль навіть не хочу пробувати той Need for Speed Unbound. Не можна заперечити, що Fortnite – це світове явище, гра, яка починалась як шутер із захистом бази від хвиль ворогів, стала однією з найбільших безкоштовних ігор у світі. За перший рік Fortnite заробила понад мільярд доларів. Це просто шалено і неабиякий показник. Fortnite вийшла двадцять п'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року, тоді ще не було ніякого Battle Royale. Була лише кампанія Save the World, а от королівську битву додали вже у вересні, після того як пі ю бі джі став шалено популярним. І от виникає питання, навіщо вони взагалі це зробили? Просто побачили успіх пі ю бі джі і вирішили зробити копі-паст. Проблема в тому, що Battle Royale Fortnite – це кривий, незбалансований і дико нудний режим. Навіть коли ти виграєш, ти ж нічого не отримуєш. Просто так даремно витратив час, енергію, нерви. Гра, де ти бігаєш і стріляєш по дев'яноста дев'яти іншим людям, звучить круто. Може комусь, але мені абсолютно ні, друзі. Я не розумію, в чому тут кайф. І ця вся будівельна механіка, серйозно, це має бути фаново. Fortnite – це як жарт, з якого ніхто не сміється, зламаний геймплей, дивні баги, купа недоробок і на додачу ще мікротранзакції.
І не треба мені ці фразочки в коментарях, вони ж не впливають тут на геймплей. Та ну, справді, гравець витрачає гроші не на покращення персонажа, не на базові здібності, не на швидкість, а на шмотку. Просто анімовану текстурку, яку склепав індус за десять хвилин в своєму підвалі. Красива – так, корисна – ні, дорога – дуже, логіка ж відсутня. Було б круто, якби скіни відкривались за досягнення, але ні, плати, бо в грі цілий культ по цьому і це рахується тут круто. І от ти сидиш у золотих крилах на помаранчевому єдинорозі і все одно програєш дванадцятирічному хлопчику з щитами і ніком Нагібатор двісті двадцять вісім.
I can't play Fortnite. I have to play Fortnite.
І передбачаю, як деякі захисники в коментарях додадуть: та Fortnite це ж найкраща гра всіх часів. Справді, найкраща. А-а-а. Мене це смішить, друзі, якщо для вас це вершина геймдизайну, я не знаю навіть що сказати. Навіть Animal Crossing буде кращою за Fortnite. Говорите пі ю бі джі чи Fortnite, вибачте, але обидві сміття. пі ю бі джі може трошки менш противна, але все одно це одне болото. Додам, що вважаю абсурдним, ця гра має мільйон фанатів. Чому? Тут усе зламане, половина зброї недопалок, інша половина божественна. Баланс? Забудьте, нема вдома, пішов він в сраку. Глічі, як родзинки в бабиному кексі, їх повно. Більшість пушок навіть не мають шанси проти інших. А ще не треба навіть вміти грати. Якщо ти задрот, просто бери найсильнішу пукавку і вперед. Режим мультиплеєра ж це розвалена халабуда. Головна ідея гри – маєш Top Gun – перемагаєш. І мені байдуже на ті всі сезони. Сезон два начхати, сезон три мені що, нема чим зайнятися, сезон п'ять, сезон сім навіть не смішіть. Це не оновлення, це сміття кожні два місяці. А тепер найгірше і переходимо до наступних ігор.
Ні, Боже. Ні, Боже, ні. Боже, ні. Боже, ні, Боже.
Fortnite на диску, Save the World і всім таким за шістдесят доларів. Come on, за ці гроші я міг би купити дві нормальні гри. Коротше кажучи, це гра, яка попусту вбиває твій час, а ми їдемо до наступної гри.
Наступна гра у розповіді — це окрема історія. Я чекав на неї ще з моменту анонсу. Уявіть собі, Resident Evil, але в мультиплеєрі. І хоч трейлери виглядали так собі, я все одно мав надію, бо це ж Resident Evil, що може піти не так? І вийшло Umbrella Corps. О, всемогутні боги геймінгу, за що ви так із нами? Знаєте цей момент, коли ти вмикаєш гру і зависаєш десь між «а раптом це шедевр» і «а може краще просто піти випити кави?» Так от, був саме той момент. Resident Evil Umbrella Corps – гра, яка намагається бути мультиплеєрним шутером у всесвіті Resident Evil. І при цьому виглядає так, ніби її зробили за тиждень у підвалі на PlayStation два. За сюжетом все просто, пройшло десять років після краху корпорації Umbrella, і тепер на місцях їхніх старих лабораторій бігають найманці, збираючи дані, які чомусь досі валяються прямо під ногами. Якби ці компанії замість найманців просто найняли клінінг, думаю, було б ефективніше. Візуально ця гра як фанатський мод на Half-Life два, тільки гірше. Але маємо те, що маємо. Локації ж маленькі, тісні і настільки одноманітні, що я кілька разів подумав, що заблукав у власному дежавю. Текстури як із дві тисячі шостого, ефекти як із дві тисячі третього, а оптимізація, можливо, розробники брали код з Fortnite. Тут хз. Озвучка мінімальна. Музика десь є, але не рятує. Хоча з такою грою навіть саундтрек Ханса Циммера не допоміг би. Umbrella Corps – це як суміш Call of Duty з жменькою Resident Evil, тільки без атмосфери, без логіки й без задоволення. Механіка укриттів сира, стрільба відчувається як плювок з водного пістолета. Мої загальні враження. Umbrella Corps – це не просто погана гра, це образа для фанатів Resident Evil. Гра, яку Capcom запекло намагалася забути, вони навіть не згадують її у своїх таймлайнах. Знаєш чому? Бо це було офіційне самогубство франшизи у дві тисячі шістнадцятому році. Серверів вже давно нема, але навіть коли були, гравців там було менше, ніж людей у бібліотеці о третій ночі. Еліс, прокинься, Еліс, ти обісралася, Еліс. Гаразд, щоб не розтягувати цей таймлайн до нескінченності, про наступні ігри коротко. Візир не зміг знищити принца, його не здолав і Дахака, але кінець усе ж настав у дві тисячі десятому році з виходом The Forgotten Sands. Це та сама гра, яку ти запускаєш у надії зловити дитячу ностальгію, а отримуєш замість цього крінж. Факт в тому, що її зробили з поспіхом. Не тому, що хотіли подарувати фанатам нову частину, а тому, що виходив фільм з Джилленхолом.
Ха-ха! Що кажуть про тих, у кого велика шабля?
І Ubisoft такі: о, давайте встигнемо впихнути гру.
Очко.
І встигли за рік, тобто повноцінну гру за рік. Що з цього могло вийти хорошого? Сюжет сумний мемас. Принц приходить до свого брата Маліка, той випускає древнє зло, всі перетворюються на пісочних вредителей. І ми такі: окей, зараз знову наводити порядок. Це буквально ремейк Sands of the Time, тільки без грама душі. Паркур тут на диво не такий вже й поганий. Принц навчився заморожувати воду, бігати по повітрю, і це навіть виглядає прикольно. Але якщо ти згадуєш, як працював рух у Sands of the Time або Warrior Within, де ти міг вільно, майже як Джекі Чан, пролітати кожний рівень, знаходити секрети,
Знов те саме.
А, та то я пивко ганяю.
то тут все просто: біжиш по вузькій трубі вперед і натискаєш кнопочку Shift. Відчуття ніби зроблено для дебіла. Пам'ятаєш той шикарний момент з Warrior Within, коли ти стрибаєш, розрубуєш двох і ще на стіну відскакуєш, а потім такий ножем у спину третьому. Хача! Забудь, у Forgotten Sands є одна кнопка удару. Все. І найсмішніше — це технічний стан. Я не знаю, як розробники це зробили, але гра багнута наскільки, що її буквально не можна було пройти, поки не зменшить складність у налаштуваннях. Ubisoft, ми вас запам'ятали. Forgotten Sands – це така собі остання крапля, і з того часу тиша, повноцінний принц зник, легенда канула в піски часу. За Dota два я вже говорив у минулому відео, хто не бачив, буде час, подивіться, гра повна помийна яма. І на завершення цієї підбірки я залишив гру, яка викликає не просто роздратування, а ще й нудоту. Російське лайно під назвою Атомне серце. І якщо ви питаєте, чому я настільки різко висловлююсь, чому скільки негативу, то ось відповідь. Ця гра цього заслуговує. Це не просто трешовий проект, це виворот пропаганди, загорнутий у блискучу обгортку з роботів, ностальгії по радянщині й ой, як же круто в альтернативній історії. Після двадцять четвертого лютого стало остаточно ясно, перед нами не сусід, а викривлений імперією свинособака. І Atomic Heart – це той самий свин, який намагається повернутися через монітори у ваш дім. З усмішками щасливих совєтських граждан, з червоними прапорами, з білими роботами, які вбивають під російський шансон. Колись ми могли проковтнути це як просто гру, але не тепер. Не після шахедів, балістики, всього цього пережитого, що з нами сталося. І справа навіть не тільки в ідеології. Гра від початку і до кінця – це колекція технічних проблем, витоків даних, трешового дизайну, бездушного сюжету і абсолютно огидного головного героя, якого хочеться відлупцювати кожного разу, як він тільки відкриває рота. Я чудово розумію, що розробники Atomic Heart надихалися серією BioShock, Але є величезна різниця між надихались і скопіювали половину гри, обгорнули у радянський фантик обгортку і продали за повну ціну. І щоб ви не думали, що це просто слова, ловіть приклади. У першому BioShock був собі Ендрю Райан, який створив підводне місто і разом з іншими знайшов Адам, рідину, яка змінює Д Н К і дає надздібності.
Rapture.
У Atomic Heart маємо чувака, який створив полімер. Що він робить? Змінює людину, дає їй здібності
Ти серйозно?
і, звісно, запускає виробництво роботів. Ну, типу прямі паралелі, тільки з червоним прапором. Далі, у BioShock ви граєте за Джека, йому підкинули фейкові спогади, щоб ним керувати. Atomic Heart? У головного героя стирають пам'ять, щоб правильно ним керувати. У BioShock є Атлас, голос у рації, що допомагає вам і водить вас куди треба. У Atomic Heart рукавиця, яка допомагає вам і водить вас куди треба. Та-дан! І такі паралелі можна проводити аж до самих титрів. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, я вам щиро
Дякую.
Можливо, ви також навіть трохи мазохіст, якщо витримали скільки емоцій і критики в одному ролику. Якщо ви ще не підписані на канал, саме час це зробити. Не соромтесь, тисніть ту кляту кнопку підписки, вона безкоштовна, на відміну від лутбоксів Electronic Arts. Також не забувайте ставити лайкос, писати в коментарях, з чим згодні або не згодні, які вам особисто ігри не подобаються, і спробуйте пояснити чому. Ну і якщо маєте бажання допомогти автору із збором на пі ес п'ять,
Я е, прийшов поговорити з вами про доброчинність. Сам механізм вам давно відомий. Ви жертвуєте один-два відсотки свого прибутку, за це отримуєте пов'язку, бейджик чи бантик тощо.
посилання на монобанку в першому закріпленому коментарі. Кожна ваша підтримка – це плюс один до сили, витривалості і бажання випускати нові відео. До зустрічі в наступних, бувайте здорові і не грайте в погані ігри, якщо тільки не хочете їх гарнесенько рознести. На цьому все, обняв, поцьомав.